Шановні учні, запрошую вас на урок за темою «Багатогранність образу Гобсека та засоби його створення». Що нас чекає на уроці? Ми з вами визначимо місце повісті Гобсек в творчості Оноре де Бальзака та людській комедії зокрема. Дослідимо образну систему повісті та засоби її створення, а також виконуємо філософсько-антропологічний аналіз образу головного героя. Пропоную пройти тест «Драйв» і перевірити, наскільки ми готові до уроку. Дайте відповідь на запитання, що пов'язує Оноре де Бальзака з Україною? Давайте пригадаємо структуру людської комедії і якими є особливості композиції повісті Гобсек. Тож ми з вами готові відтворити паспорт цього твору. Написано повість Оноре де Бальзаком було у тисяча вісімсот тридцятому році. Цей твір належить до епічної літератури. За жанром визначається як соціально-психологічна повість. Стиль – реалізм. Тема твору – це відтворення впливу золотого мішка на внутрішній світ людини. Ідея. Гроші – це не причина зла, оскільки вони тільки умовність, яку вигадали люди. Важливо, хто ними володіє та з якою метою використовує. Особливістю композиції є оповідання в оповіданні. Саме такий прийом використовує автор для того, щоб відтворити конфлікт твору між почуттям і розумом, буржуазним суспільством і талановитою особистістю. Сюжет твору містить три історії. Перша пов'язана з адвокатом Дервілем, який хоче допомогти Камілі вийти заміж за молодого графа де Ресто. Друга – це розповідь про життя Гобсека. І третя – історія графині, яка з легковажністю віддала всі свої гроші коханцеві. Йдеться про родину графа де Ресто. Головними героями повісті є старий лихвар Гобсек, адвокат Дервіль, граф де Ресто, його дружина Анастазі та Фані Мальво.
Якщо ми пригадаємо історію створення повісті «Гобсек», то маємо знати, що було три спроби написання цього твору. Перший варіант передбачав назву твору «Небезпеки безпутнього життя». І створено цю повість було у тисяча вісімсот тридцятому році. Другий варіант з'явився через п'ять років і мав назву «Батечко Гобсек». А у тисяча вісімсот сорок другому році ця повість під назвою «Гобсек» увійшла до складу людської комедії. Дія твору відбувається взимку у тисяча вісімсот двадцять дев'ятому — тисяча вісімсот тридцятому році. Це Франція періоду останніх років правління Бурбонів напередодні липневої буржуазної революції тисяча вісімсот тридцятого року. Давайте з вами проаналізуємо образну систему твору. Звичайно, персонажів у творі достатньо, і всі вони так чи інакше пов'язані із головним героєм Гобсеком. Це і Дервіль, оповідач твору, який розповідає історію Гобсека, лихваря, який мав своїми клієнтами Фанні Мальво, Анастазі де Ресто і, врешті-решт, Максима де Трая. Опосередковано Гобсек має вплив і на інших персонажів цього твору. Як саме? Ставлення Гобсека до героїв повісті різне. До Дервіля поважне. Фанні Мальво герой співчуває. Анастазі де Ресто він цинічно карає. Він входить у положення графа де Ресто, розуміє його і врешті-решт допомагає. Під впливом Дервіля піклується про Ернеста де Ресто, але при всьому цьому зневажає Максима де Трая. Тож ми з вами можемо створити біографію Гобсека. Повне його ім'я Жан Естер ван Гобсек, який народився у тисяча сімсот сороковому році у передмісті Антверпена. Проживає в Парижі на вулиці Дегре. Його мати була єврейкою, а батько – голландцем. З дитинства він був юнгою на кораблі і пройшов дуже складні життєві випробування. За сімейним станом був самотнім, без дітей, практично не підтримував стосунки з рідними. А основне своє заняття – лихварство – зробив способом всього життя.
При всьому цьому був людиною дуже заможньою, тому що мав великі статки. Які ж засоби створення цього образу використовує Оноре де Бальзак у своєму творінні? Це портрет, інтер'єр, це засоби монологу, які дуже яскраво дають характеротворення нашого образу. Це використання тропів різнобарвних, епітетів, метафор, порівняння. Це функції художньої деталі. І при всьому цьому ми спостерігаємо у творі елементи філософічності, натуралізму, психологізму, романтизму і, звичайно, реалізму. Створюючи дуже яскравий портрет Гобсека, автор використовує художні засоби, епітети, наприклад, місячний лик, жовтава блідість, порівняння, тонкі губи, як у алхіміків або старих карликів, зображених на картинах Рембрандта. В той же час дуже яскраві метафори. Тож портрет лихваря виразний і багато в чому розкриває внутрішню його сутність. У зовнішності Гобсека є вказівки на соціальні та моральні прикмети героя. Портретні деталі нагадують нам хижого звіра, хитрого, обережного, який боїться яскравого світла. Довгий ніс винюховує здобич, жертву. Використовуючи опис інтер'єру, тобто житла Гобсека, автор також використовує яскраві художні засоби. Прослідкуємо цей опис. Живе Гобсек у похмурому вологому будинку без подвір'я, всі вікна якого виходять на вулицю. У довгий коридор виходять двері кімнат, схожих на монастирські келії, освітлені малесенькими віконцями. Далі дуже цікаве порівняння. Дім та його мешканець пасували один до одного, як ото скеля та приліплена до неї устриця. Цікаво подає опис і кімнати автор. Зверніть увагу на останнє речення. Це яскравий приклад художньої деталі.
Адже коли автор подає нам інформацію про камін, в якому завжди присипані купкою попелу головешки, вони тільки димлять і ніколи не розгоряються полум'ям. Дає ця фраза, звичайно, нам набагато більше інформації. З цього одного речення ми з вами розуміємо, наскільки скупим був господар цього житла, адже економив навіть на умовах свого власного існування. Дійсно, житло Гобсека несе на собі відбиток особистості господаря, є невід'ємною частиною його характеристики. Персонаж зростається з навколишнім предметним світом. Його неможливо уявити без речей, що навколо нього. Вони виявляють його індивідуальність і соціальний стан. Інтер'єр ще більше підкреслює холодність героя, його жадібність, адже все в його кімнаті старе і потерте. Від усього віє холодом, там ніби немає життя. Яскраві метафори Оноре де Бальзака створюють також характер образу Гобсека. Він називає його докором сумління, людиною-автоматом, людиною-векселем, привидом помсти, але при цьому філософом зі школи циніків, казковим страховищем, справжнім удавом, використовує антитезові метафори створіння нице і створіння шляхетне. Врешті-решт, ми можемо з вами зробити висновок щодо вчинків Гобсека. Цінує в людях працелюбність, чесність, порядність, надає фінансову допомогу, співчуває тим, хто живе відповідно до своїх можливостей, є знавцем і цінителем краси та мистецтва. При всьому цьому має глибокий аналітичний розум, здатний оцінити рівень будь-якої особистості. Пройшов сувору життєву школу, у фінансових справах користується лише законними методами і завжди виконує взяті на себе зобов'язання. При цьому має сильний характер і здатен захистити власну гідність. Ми з вами розуміємо, що образ Гобсека є дуже багатогранним. Ми прослідковуємо як негативні сторони його образу, так водночас не можемо залишити поза увагою і позитивних рис.
Адже негативні якості в тому, що він корисливий, скупий, живе подвійним життям, заручник власної жадібності, є егоїстом. Але не можемо заперечувати і той факт, що Гобсекові притаманна працелюбність, гострий розум, феноменальна пам'ять, прозорливість, скромність, енергія, самовладнання, комерційний досвід і знання психології людини. Дуже яскраві монологи і, зокрема, внутрішні монологи цього персонажа також розкривають нам філософію ідейних, да, таких особливостях цього героя. Наприклад, з усіх земних благ варто домагатися тільки золота. У золоті зосереджені всі сили людства. Хіба можуть у чомусь відмовити тому, в чиїх руках мішок із золотом? Я досить багатий, щоб купувати людську совість, щоб управляти міністрами. Життя – це машина, яку приводять у рух гроші. Вважаючи себе хазяїном цього життя, Гобсек в той же час відмежовує себе від нинішнього суспільства. Дуже показовою в цьому напрямку є його фраза «Золото – ось душа вашого нинішнього суспільства». Зверніть на це увагу. Тож можемо зробити підсумок, що всі художні засоби створення цього образу підпорядковані головному завданню – показати, як золото руйнує душу непересічної особистості. Перш за все, це новаторський метод бальзаківської пристрасті. Саме влада золота стає згубною для Гобсека, перетворює його життя на суцільну гонитву за багатством. Гіперболічно зображена скупість старого скнари. Портрет Гобсека, його дії, його спосіб життя аскета, що, володіючи мільйонами, у всьому відмовляє собі. Навіть його мова як спосіб заощадження життєвої енергії. Усе це підтверджує, що Гобсек – раб золота. І це зруйнувало його душу, зробило його черствим, холодним, безжальним і жорстоким. Тож, я сподіваюся, кожен з вас зрозумів, що образ Гобсека є не тільки багатогранним, а ще й суперечливим. Адже ця людина, описана Оноре де Бальзаком, є з глибокою філософією своїх думок і вчинків.
В той же час ми розуміємо, наскільки глибоко психологічним створений портрет цього героя майстром реалістичної прози Оноре де Бальзаком. Актуальність повісті прослідковується в усі часи, тому що стосується вічних питань людського буття. Одне з таких одвічних питань – це вплив золотого мішка на внутрішній світ людини. Сьогодні, як ніколи, співзвучне питання нашого часу. Адже Гобсек вважає, що той, хто має гроші, править світом. Чи не тому і сьогодні такий близький і цікавий світові Бальзак, що зумів створити ще один вічний образ – тип людини, для якої гроші – це засіб і спосіб життя. Пропоную вам опрацювати тему нашого уроку відповідно до скрайбінг технологій. Дякую за увагу! До нових зустрічей!